Привіт всім! Трохи відволіку вас від таких сумних новин, від тяжкого дня. Як завжди, по суботах і неділях я на дачі. Будемо перевіряти з вами, що виросло, що не взійшло, а також садити моркву, бурячок і кукурузку. Вже на днях будуть тюльпани, всі з бутонами. Ось. Нарциси вже там квітнуть. Ось ті які квіти. А ось редиска, яка вже. До речі, там ще маленькі посходили. От дивіться, наприклад, цей схід, бачите? Зійшов, напевно, його просто глибше посадила. І якщо роздивлятися листочок, то видно, що це вже редиска. Горошок підріс. Нагадаю, я його саджала в листопаді. Але коли буде горох, напевно, як і у всіх. Ну, зекономила час, напевно. Армія цибульки. А он малина, бачите, що робить? Треба якось її викорчувати. І стоїть оця залізна штука і все одно проривається. Тобто, якщо його не прибирати, воно розсіється по всій дачі. Тут я висаджувала айстри і майорці. І дивіться, трошки майорців зійшло таки. А ще у мене зійшов рядочок моркви. І добре таки зійшов, а оцей ще не зійшов. Це ось така каротель, а не зійшла ось така морква. Не знаю, яка, ось така не зійшла. Ну, в неї ще є час. Сюди і сюди сьогодні досаджу ще два сорти, а тут і тут будуть буряки. Кукурузку ось таку вибрала і саджатиму її по боках огуречника з одного боку і з іншого боку. Вона виросте і дасть тіньочок. Але я хочу трошки підправити свій огуречник, бо він уставший дуже.
Все, маю 4 рядочки найсолодшої морквочки. Рости. Тепер черга бурячків. Я ось такі буду саджати. Я не знаю, що це за сорти. Я вибрала їх по картинках і по опису. Пишуть, що вони супер солодкі, супер корисні, стійкі до хвороб. Пес караулить паркан, як справжній сторожовий пес. Нора, біжи подивись, хто там ходить. Біжи, біжи, охороняй. От. Розвага Норина. Це її дружочок, але я її не випущу. Бо за парканом не лише дружочки, але й вороги. Собачка Толік. Погнали далі. Далі ми будемо садити салати, тому що мені сказали, що можна вже садити і салати. А я, між іншим, засіваю французькі огороди. Тут у мене салати, тут петрушечка. Зараз буду кінзу сіяти. І залишиться останній теж на салат. Така терапія. Всім раджу. Задумала зробити собі новий гарненький огуречник. Звісно, то не буду робити я. Всі підготовчі роботи буду робити я. Розумію, що немає нічого вічного, але хоча б років на 5 повинно його вистачити. Цю сітку зняти. Бачите, трошки я її вже... Оцей весь каркас я пофарбую в темно-коричневий. Пластик заміню на дерево, досиплю сюди добриво, і в мене будуть найсмачніші огірки. Близиться похолодання, мінус там обіцяють вночі -1, тому, щоб бути з яблучками, з абрикосками, з персиками якраз зацвіли, треба обробити дерево. Антистресовий стимулятор росту, тобто я попшикаю деревце і брунька ота не замерзне від -1, чи скільки там буде. А потім ще поєднаю, це мені дівчинка порекомендувала в магазині, Protect Garden. Особливість цього добрива в тому, що воно діє на шкідників, але абсолютно безпечно для бджілок.
Перший раз перший клас.